Так, а ми продовжуємо говорити на цю тему і разом із заступницею бізнес-омбудсмена Тетяна Коротка приєднується до нашого ефіру. Пані Тетяно, вітаю.
Вітаємо.
Пані Тетяно, чи чуєте нас?
Так, гаразд.
Чи мали змогу також почути попереднього мовця? Ми говорили із керівником Датабот про те, яке різноманіття відкритого бізнесу в Україні під час війни. Чи можете розповісти нам більш детально про тих власників бізнесу, які, можливо, і навіть постраждали через війну, і також їхній бізнес був пошкоджений через обстріли?
Ну, я б хотіла почати, можливо, продовжуючи тематику, яку підняв попередній вас, попередній співрозмовник стосовно того, яка кількість бізнесів нових відкрилася. І тут е, в мене є декілька коментарів. З одного боку, це свідчить про те, що справді є велика зацікавленість в Україні, е, і е, люди розуміють, бізнеси, підприємці розуміють, що Україна, е, ну, рано чи пізно війна завершиться, Україна рухається до Європейського Союзу. У нас створена зона вільної торгівлі з Туреччиною нещодавно, тому абсолютно зрозуміло така цікавість в тому, щоб пожвавити співробітництво і підготувати свою бізнесову інфраструктуру до того, щоб більш активно вже працювати над відновленням України, над відновленням бізнесу. І е, важливий момент зазначив попередній співрозмовник стосовно якості капіталу. Я б сказала так, що це з одного боку надзвичайно приємно, що Україна, ну, є таким е, країною, до якої проявляють високий інтерес різні е, ну, бізнеси, інвестори з різних юрисдикцій. І е, ну, ми не мусимо лише обмежуватися від таких юрисдикцій Європейського Союзу або е, таких країн більш розвинутих, ми відкриті для всіх країн. Але походження капіталу, власне, відкритість, прозорість, зрозумілість цього капіталу, чи є, чи не є цей капітал результатом відмивання брудних коштів, от над цим, звичайно, треба б замислюватися, відповідні служби мають все ж таки моніторити, тому що Україна відкрита країна і була, і буде ще більш відкритішою, відновлювати території, які прилягають до кордонів Російської Федерації, буде надзвичайно важко, і це і людський капітал нам потрібно залучати, це не секрет, да, що ми, Україна думає, міркує над тим, щоб залучити людей з інших країн, можливо, менш розвинутих, ніж країна. Це і відновлення бізнесів, і розмінування на тих територіях, але при цьому всьому, звичайно, є небажані в Україні інвестиції. І це також треба розуміти, не просто радіти будь-яким грошам, які приходять в Україну. Що стосується пошкодженого бізнесу. Справді, було багато релокованого бізнесу, і якщо за даними дослідження, на які ви спиралися, багато бізнесів зареєстровано в Києві, за даними Ради бізнес-омбудсмена, ми також формально маємо більшість бізнесів зареєстрованих в Києві, але це не означає, що він працює лише в Києві. Це е, говорить про те, що це зручніше було з якоїсь там бізнесової точки зору їх зареєструвати. Наразі дуже велика активність на західній частині України. Не так давно я відвідувала також Закарпаття, де, власне, з нашою такою групою учасників цього, цього відрядження ми відвідали заводи, які відкрилися вже як результат релокації бізнесу. І навіть між собою так міркували, що зараз ми маємо, ну, традиційно Закарпаття – це аграрна територія була, ну, більшою частиною. Звичайно, там були і підприємства, але було менше раніше. Але зараз, в зв'язку з тим, що був бізнес релокований і також будуються підприємства промислові, ця територія буде змінювати свою бізнес-культуру. І це дуже цікаво і корисне явище. Тому що бізнес, можливо, він не повернеться назад, але вже не точно не закриють підприємства, які відкриті на західній частині. Львівщина, вона стрибнула в своєму економічному розвитку саме завдяки тим, що бізнеси диверсифікують ризики в зв'язку з війною, яка показала, де є, можуть бути слабкі місця бізнесів. І багато підприємців знайшли своє нове місце, свою нову долю якраз в Львівському, Франківському також регіоні. Тому ці е, такі, знаєте, цікаві зміни тенденцій, вони відбуваються і говорять про те, що тепер в Україні нема лише якихось певних зосереджень, концентрації, е, збільшення валового внутрішнього продукту. Вони більше е, симетрично розповсюджуються по всій території.
От мені ще цікаво, чи змінилась якось е, конфігурація чи перелік е, тих іноземців, які от за час війни е, відкривають в Україні бізнес. Ми дивилися за даними Open Data Bot, найбільше це все-таки про Туреччину і, е, власне, е, там вже наступні країни, якщо не помиляюся, Узбекистан. Е, йдеться про в основному оптову торгівлю. Так само було і до війни, чи це є якісь певні зміни саме пов'язані з війною?
Ну, дивіться, е, турецький бізнес завжди був в Україні доволі активний. Турецькі бізнесмени і Туреччина загалом є нашими сусідами, є нашими добрими друзями, які багато чим показують, в тому числі, ну, за певними напрямками стандарти ведення бізнесу. Як я сказала раніше, створення зони вільної торгівлі з Туреччиною, воно, ну, звичайно, підсилить цю тенденцію до того, до присутності в Україні турецьких компаній. Чи будуть це компанії виробничі, чи будуть це компанії торгівельні, це залежить від їхнього бачення, звичайно, хоча б хотілося б, щоб це було більше виробничих компаній, в тому числі і таких технологічних. Що стосується Узбекистану, тут, на мій погляд, нема нічого дивного. Я нагадаю, що в нас частина південних територій замінована, в нас частина південних територій знаходиться під окупацією. Там, де Україна традиційно вирощувала фрукти, овочі, іншу сільськогосподарську продукцію, до якої ми вже звикли, нашої належної якості, зараз, на жаль, багатьом великим аграрним компаніям немає можливості працювати на своїх традиційних територіях в зв'язку з цими факторами війни. Звичайно, що ця ніша не може бути пустою, і е, громадяни України та й люди, що ну, не громадяни проживають в Україні, нам потрібно отримувати нормальний набір продуктів, ми всі в цьому зацікавлені. І узбекські бізнесмени дуже технічно закривають цю нішу, конкуруючи з іншими бізнесами. Тому я вважаю, що це цілком нормально, це якраз і є відкрита економіка. Для України вона унікальна ситуація. Ми воюємо, нас, ну, йде повномасштабне вторгнення, ми ночами не спимо, в нас літають ракети, шахеди.
Але охочі відкривати бізнес тут є з інших країн. Так, пані Тетяно, дуже вам дякуємо. На жаль, не так багато ефірного часу в нас, але дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру і більше розповіли детальніше про те, як бізнес закордонний тут працює в Україні і відкривається.
Дякую вам.
Тетяна Коротка, заступниця бізнес-омбудсмена, була з нами на прямому зв'язку.